Тонни російських ракет, якими атакували Запоріжжя, зберігаються на спецмайданчику служби надзвичайних ситуацій. Найбільше тут е, двигунів з ракети С-300, а е, також є е, двигуни з РСЗО, смерч РСЗО «Ураган». Реактивні системи залпового вогню щоденно криють прифронтові райони, падають каби. Що можна сапери знищують на місці? Звичайно, страшно боятися треба, коли перестав боятися, треба переставати працювати з сапером. До Запоріжжя ворожий РСЗВ майже не дістає на відміну від балістики: іскандерів, кинжалів, північно-корейських ракет і сумнозвісних С-300. Це ракета С-300. Такою ракетою російські війська атакували місто Запоріжжя та попали в серце місця, в саме центр, це вулиця Сталеварів та зруйнувала будинок. Прямий удар понівечив й під'їзний квартал на соборному 151, що нині реставрують коштом державного та міського бюджетів за підтримки комбінату «Запоріжсталь». після потрапляння ракети 300, якими переважно б'ють на жаль по Запоріжжю. Це справжній виклик для будівельників. І з самого початку обстрілу нашого міста ми розробляємо індивідуальні підходи щодо ремонтних робіт по зруйнованим та понівеченим будинкам. На відбудову зруйнованої частини у нас пішло всього півроку. Це в п'ять разів швидше, ніж мало бути за графіком. Завдяки цьому, та завдяки тому, що будівельні матеріали були закуплені в 2023 році, завдяки постійному моніторингу, коригуванню проєкту та різноманітних проєктних рішень, ми вже зекономили майже 70 мільйонів гривень по даному об'єкту. Ці гроші тепер можуть бути використані для відновлення ще одного будинку на проспекті номер 44 який теж постраждав від російської с -300. У Нас таких локацій дуже багато. Та коли збирається достатня кількість, ми їх вивозимо до полігону та там знищуємо за два роки війни. Запорізькі правоохоронці відкрили понад три тисячі кримінальних справ. За фактом атак по мирних жителях, стаття порушення законів та звичаїв війни.